Приповісті Соломона, розділ 13. Кмітливий син слухняний батькові, а неслухняний на погибель. Добрий споживає плоди праведності, а душі беззаконних передчасно гинуть. Хто стереже свої уста, береже свою душу, а в кого нестримані уста, той сам набереться страху. Кожний ледар тільки жадає, а рука заповзятливого у турботах. Праведний ненавидить погане слово, а безбожний зазнає ганьби і не має відваги. Праведність оберігає добродушних, гріх же робить жалюгідними безбожних. Дехто, хоч нічого не має, видає себе за багатого, інші ж покірні, хоч і мають велике багатство. Викуп людської душі – його особисте багатство, а бідний при загрозі не втримається. Світло праведних безперестанне, а світло безбожних згасає. Злий в гордості чинить зло, а ті, хто пізнає сам себе, мудрі. Багатство, яке беззаконно та швидко нагромаджене, тане, а в того, хто збирає з побожністю, воно буде примножуватися. Праведний милосердний і позичає. Кращий той, хто починає від серця допомагати, ніж той, хто лише обіцяє і пробуджує надію. Адже добре бажання – дерево життя. Хто нехтує справою, то вона знехтує і ним. Хто боїться заповіді, той душевно здоровий. Правило мудрого – джерело життя, а нерозумний гине в пастці. Добрий розум приносить прихильність, знання закону є властивим для доброго розуміння. Дороги ж зарозумілих на погибель. Кожний кмітливий діє розважливо, а немудрий відкриває своє зло. Зухвалий цар упаде в зло, а вірний вісник визволить його. Виховання усуває бідність і ганьбу. Хто ж уважний до звинувачень, той буде прославлений. Бажання побожних приносять насолоду для душі, а діла безбожних далекі від знання. Хто ходить з мудрими, буде мудрий. Упізнають і того, хто ходить з нерозумними. Зло переслідуватиме грішників, а праведних огорне добро. Добрий чоловік матиме як спадок онуків, а багатство безбожних зберігається для праведних. Праведні проводитимуть многії літа в заможності, а неправедні скоро загинуть. Хто шкодує різки, той ненавидить свого сина. Хто його любить, той старанно його навчає. Коли праведний їсть, він насичує свою душу, а душі безбожних нужденні.
Послання до Галатів, розділ 2. Потім, по 14 роках, я знову прибув з Варнавою в Єрусалим, взявши із собою Тита. Пішов, як мені було об'явлено, і там виклав їм Євангеліє, яке проповідую язичникам, а видатним окремо, чи часом недаремно я працюю або працював. Але навіть Тит, який був зі мною, бувши греком, не був примушений обрізатися. А щодо фальшивих братів, які приєдналися, щоби підглянути за нашою свободою, яку маємо в Ісусі Христі, аби нас поневолити, то ми їм ні на мить не піддалися, щоб істина Євангелія збереглася у вас. Стосовно тих, які вважають себе кимось, для мене немає жодної різниці, якими вони були колись, то Бог не дивиться на обличчя людини. Адже ті, хто вважає себе кимось, мені нічого не додали. Навпаки, побачивши, що мені довірено Євангеліє між язичниками, як і Петрові між обрізаними, адже той, хто допоміг Петрові бути апостолом між обрізаними, допоміг і мені між язичниками. Та визнавши дану мені благодать, Яків, Кифа та Іван, котрі вважаються стовпами, подали мені й Варнаві як співучасникам руки, щоб ми йшли до язичників, а вони до обрізаних. Аби тільки ми пам'ятали про вбогих, що, власне, я і намагався робити. Коли ж Кифа прийшов до Антіохії, я особисто виступив проти нього, бо він заслуговував на докір. Ще до того, як деякі прийшли від Якова, він їв разом з язичниками. А коли ті надійшли, він став сторонитися і відмежовуватися, боячись обрізаних. Лицемірили з ним й інші юдеї, так що й Варнава приєднався до їхнього лицемірства. Але коли я побачив, що вони непослідовні щодо істини Євангелія, то я прилюдно сказав Кифі: якщо ти, юдей, живеш як язичник, а не як юдей, то чому змушуєш язичників жити по-юдейському? Ми від природи юдеї, а не грішники з язичників. Знаючи, що людина не може оправдатися ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа, ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина не буде оправдана ділами закону. Якщо, шукаючи оправдання в Христі, ми й самі виявилися грішниками, то невже Христос є служителем гріха? Зовсім ні. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував, то роблю себе порушником. Адже через закон я помер для закону, щоби жити для Бога. Я розп'ятий разом з Христом. І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене й віддав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос.
Перша Царів, розділ 7. І цар Соломон послав і взяв Хірама з Тиру, сина жінки-вдови. Він з племені Нефталима, а його батько чоловік тирський, коваль міді, сповнений художнього хисту, знання та розуму, щоб чинити всяке діло з міді. Його привели до царя Соломона, і він робив усі діла. Він вилив два стовпи для притвору дому, 18 ліктів висота стовпа, обвід 14 ліктів довкола нього і товщина стовпа, 4 пальці порожнеча, так само і другий стовп. І він зробив дві капітелі, вилиті з міді, щоб встановити на верхах стовпів, 5 ліктів висота однієї капітелі та 5 ліктів висота другої капітелі. І він зробив дві сіті, щоб покрити капітелі стовпів, сіть одній капітелі та сіть іншій капітелі. І висяче діло, два ряди мідних мережаних гранатових плодів, висяче діло ряд над рядом, і так зробив з другою капітеллю. І він поставив стовпи в притворі храму, і поставив один стовп, і дав йому ім'я Яхум, і поставив другий стовп, і дав йому ім'я Вааз. І наверху стовпів, напроти притвору, вироблені лілеї на 4 лікті, і кімнату над обома стовпами, і над сторонами покриття в ширину кімнати. І він зробив море, 10 ліктів від його краю до його краю довкола округле, 5 ліктів його висота і обвід, 33 лікті довкола нього. І підпори під його обводом довкруги оточили його, 10 ліктів довкола, щоби тримати море. І край його, наче виріб краю чаші, квіт лілеї, його товщина з долоню. І під морем 12 волів, 3 дивляться на північ, 3 дивляться на море, 3 дивляться на південь і 3 дивляться на схід. І всі тильні частини до середини, і над ними море. І він зробив 10 мідних мехонотів, 5 ліктів довжина одного мехонота, 4 лікті його ширина і 6 ліктів його висота. І це діло мехонотів. Поєднані вони між собою і злучені з виступами, і на їх злуках між виступами леви, воли і херувими, і на виступах так само, над і під левами і волами місця, висяче діло, 4 мідні кола в одному мехоноті та мідні основи, і в них 4 сторони, рамена під умивальницями.
І руки в колесах у мехоноті, висота одного колеса 1,5 ліктя. Виріб коліс – це виріб коліс колісниці. Їхні руки, їхні плечі та їхні речі – усе лите. 4 плеча на 4 рогах одного мехонота, його плечі з мехонота. І наверху мехонота пів ліктя величина, округлий круг на голові мехонота. І верх його рук, і його злуки, і відкритим було наверху його рук. Його злуки – херувими, леви і стоячі пальми, що були всі напроти свого обличчя всередині й довкола. Так він зробив усі 10 мехонотів, усі за одним порядком і однією мірою. І він зробив 10 мідних умивальниць, з яких кожна умивальниця вміщала 40 мір, одна умивальниця на одному мехоноті з 10 мехонотів. І він поклав 10 мехонотів, 5 з правого боку зі сторони дому, 5 з лівого боку зі сторони дому, і море з бічної сторони дому справа до сходу від північної сторони. І зробив Хірам казани, пательні й посудини, і закінчив Хірам чинити всі діла, які зробив для царя Соломона в Господньому домі. 2 стовпи і 2 плетінки стовпів на капітелях стовпів, і 2 сіті, щоб покрити обидві плетінки різьблення, що є на стовпах, 400 гранатових плодів на обох сітях, 2 ряди гранатових плодів на одній сіті, щоб покрити обидві плетінки на обох стовпах, 10 мехонотів і 10 вмивальниць на мехоноті, одне море і 12 волів під морем, а також казани, пательні, миски і весь посуд, який зробив Хірам для царя Соломона для Господнього дому, 48 стовпів дому царя і Господнього дому. Усі діла, які зробив Хірам для царя, повністю з міді. Не було міри міді, з якої він зробив усі ці діла, було дуже багато, не було кінця кількості міді. Цар вилив їх в околиці Йордану у товстій землі між Сокхотом і між Сірою. І цар Соломон передав посуд, який зробив, до Господнього дому, золотий жертовник і золотий стіл, на якому хліби покладання, свічники, 5 справа і 5 зліва перед входом до Давіра, золоті з'єднані лампадки, світильники, золоті посудини і переддвер'я, цвяхи, миски, полумиски і золоті кадильниці із чистого золота, і дверцята дверей внутрішнього дому святого святих, і золоті двері дому храму.
І завершено всяке діло Господнього дому, яке зробив Соломон. І вніс Соломон святощі Давида свого батька і всі святощі Соломона, срібло, золото і посуд він дав до скарбниць Господнього дому. Соломон збудував свій дім за 13 років, і він збудував дім з ліванського лісу, 100 ліктів його довжина, 30 ліктів його висота і 50 ліктів його ширина, і з 3 рядів кедрових стовпів, а на стовпах кедрові поперечини. І він збудував дім вгорі на боках стовпів, кількість стовпів 45, 15 рядів. І були 3 покої і потрійні приміщення напроти приміщення. Усі двері та приміщення чотирикутні, зроблені як кімнати, і потрійні від дверей до дверей. І він зробив притвор стовпів на 50 ліктів довжиною і на 30 шириною, злучені притвором спереду, стовпи і груба балка спереду до притворів, і притвор престолів, де судить, притвор суду. І дім йому, де житиме, одна зала сполучена із цими таким же способом. А дім дочки фараона, яку взяв Соломон, за цим притвором. Це все було із цінного каміння, різьблене на відстані всередині від основи аж до даху, і на дворі до великої зали, основаної на великому дорогоцінному камінні, каменях 10 ліктів і 8 ліктів, і зверху дорогоцінним камінням за мірою вибраного каменя і кедрами. Довкруги великої зали розташовувались 3 ряди тесаного каменю і ряд різьбленого кедру. І Соломон завершив увесь свій дім. Перша Царів, розділ 8. І сталося, коли через 20 років Соломон закінчив будувати Господній дім і свій дім, тоді цар Соломон зібрав усіх старійшин Ізраїля в Сіоні, щоб принести ковчег Господнього завіту з міста Давида, це Сіон, в місяці Атаніні. І священники взяли ковчег, намет свідчення і весь святий посуд, що в наметі свідчення, цар і весь Ізраїль перед ковчегом приносили жертви овець і волів без числа. І священники внесли ковчег на своє місце до Давіра дому, до святого святих під крила херувимів, бо були херувими з розпростертими крилами над місцем ковчега, і херувими покривали ковчег та його святощі згори. Та священні держаки виступали, і були помітні кінці священних держаків зі святого за межі давіру, та ззовні їх не було видно.
У ковчезі не було нічого, за винятком двох кам'яних скрижалей, котрі туди поклав Мойсей на Хориві, таблиць завіту, який склав Господь з ізраїльськими синами, коли вони виходили з єгипетської землі. І сталося, коли священники вийшли зі святого, то хмара покрила дім, і священники не могли стояти й служити через присутність хмари, бо Господня слава наповнила дім. Тоді Соломон промовив: Господь заповів, що пробуватиме в мороці. Отже я збудував цей храм, Господи, на оселю для Тебе, для Твого місцеперебування навіки. І цар повернув своє обличчя, і він поблагословив увесь Ізраїль, а вся громада Ізраїля стояла. І він сказав: Благословенний сьогодні Господь Бог Ізраїля, який говорив своїми устами про Давида мого батька і виконав своїми руками, кажучи: від дня, в який я вивів мій народ Ізраїля з Єгипту, я не вибрав міста в одному зі скіпетрів Ізраїля, щоби збудувати дім, аби там було моє ім'я. А вибрав я Єрусалим, щоб там було моє ім'я, і вибрав я Давида, щоб він був над моїм народом Ізраїлем. І спало на серце мого батька Давида збудувати дім імені Господа Бога Ізраїля. Тож Господь промовив до Давида, мого батька: через те, що прийшло на твоє серце збудувати дім моєму імені, добре вчинив ти, що це спало на твоє серце. Проте не ти збудуєш дім, а твій син, який вийшов з твого тіла, він збудує дім моєму імені. І Господь виконав своє слово, яке сказав, і поставив мене на місце Давида, мого батька, і я сів на престолі Ізраїля, як і сказав Господь. І я збудував дім імені Господа Бога Ізраїля. І я визначив там місце для ковчега, в якому є Господній завіт, який склав Господь з нашими батьками, коли він їх виводив із єгипетської землі. І встав Соломон перед Господнім жертовником, перед усім зібранням Ізраїля, простягнув свої руки до неба і сказав: Господи, Боже Ізраїля, немає Бога, як Ти, на небі вгорі й на землі внизу, котрий зберігає завіт і милосердя з Твоїм рабом, який ходить перед Тобою в повноті свого серця, який Ти зберіг для Твого раба Давида, мого батька, і проголосив Твоїми устами, і Ти виконав Твоїми руками в цей день.
Тепер же, Господи Боже Ізраїля, виконай для Твого раба Давида, мого батька, те, що Ти йому сказав, промовляючи: не переведеться в тебе чоловік переді мною, який сидить на престолі Ізраїля, якщо твої діти слідкуватимуть за своїми дорогами, щоб ходити переді мною так, як ти ходив переді мною. Тепер же, Господи Боже Ізраїля, нехай буде вірним Твоє слово до Давида, мого батька. Адже хіба дійсно Бог проживатиме з людьми на землі? Якщо неба і неба небес недостатньо для тебе, то як вистачатиме цього дому, який я збудував твоєму імені? Зглянься на мою молитву, Господи, Боже Ізраїля, щоб вислухати молитву, якою твій раб молиться перед тобою сьогодні до тебе, щоб твої очі були відкриті на цей дім вдень та вночі, на місце, про яке ти сказав: моє ім'я там буде, щоб вислухати молитву, якою твій раб молиться на цьому місці вдень та вночі. І вислухаєш молитву твого раба і твого народу Ізраїля, якими молитимуться на цьому місці. І ти вислухаєш в місці твого перебування на небі, сповниш і будеш милосердним. Коли тільки згрішить хтось проти свого ближнього, і якщо він візьме на себе клятву, щоб поклястися, піде і визнає перед твоїм жертовником у цьому домі, то ти вислухай з неба і виконаєш і судитимеш твій народ Ізраїля, щоб засудити безбожного, повернути його дорогу на його ж голову і виправдати праведного, віддати йому за його праведністю. Коли твій народ Ізраїль упаде перед ворогами, бо згрішать проти тебе, та повернуться і прославлять твоє ім'я, помоляться і піднесуть молитву в цьому домі, то ти вислухаєш з неба, змилосердишся над гріхами твого народу Ізраїля і повернеш їх у землю, яку ти дав їхнім батькам. Коли стримається небо і не буде дощу, бо згрішать проти тебе, та помоляться до цього місця і прославлять твоє ім'я, і відвернуться від своїх гріхів, коли їх упокориш, то ти вислухаєш з неба та змилосердишся над гріхами твого раба і твого народу Ізраїля, бо об'явиш їм добру дорогу, щоб нею ходити, і пошлеш дощ на землю, яку ти дав твоєму народові в спадок. Якщо буде голод, якщо буде смерть, бо буде запалена земля, якщо буде сарана і ржа, і якщо його гнобитиме його ворог в одному з його міст, усе, що трапиться, усякий біль, усяку молитву, усяке благання, якщо буде в якійсь людині, як тільки пізнає кожний біль свого серця і підніме свої руки до цього дому, то ти вислухаєш з неба, з твого готового поселення, і будеш милосердним, учиниш і віддаси кожному за його дорогами, як ти знаєш його серце. Адже ти один знаєш серце всіх людських синів, щоб тебе боялися всі дні, які вони живуть на землі, котру ти дав нашим батькам. І чужинцеві, який не є з твого народу, і як прийдуть і помоляться на цьому місці, ти вислухаєш з неба, з твого готового поселення, і зробиш згідно з усім, про що закличе до тебе чужинець, щоб усі народи пізнали твоє ім'я і боялися тебе так, як твій народ Ізраїля, і пізнають, що твоє ім'я закликатиметься на цей дім, який я збудував. Коли твій народ вийде на війну проти своїх ворогів, дорогою, якою їх поведеш, і помоляться Господнім іменем в напрямку міста, яке я виберу, і дому, який я збудував твоєму імені, то ти вислухаєш з неба їхнє благання та їхню молитву і зробиш їм належне. Коли згрішать проти тебе, адже немає людини, яка не грішить, відведеш їх і видаси їх перед ворогами, і візьмуть їх у полон ті, хто бере в полон, у землю далеко чи близько, і вони повернуть свої серця в землю, куди переселилися, навернуться і помоляться до тебе в землі їхнього переселення, кажучи: ми згрішили, ми були беззаконні, ми були неправедні. І навернуться до тебе всім своїм серцем і всією своєю душею в землі їхніх ворогів, куди ти їх відвів, і помоляться до тебе в напрямі до їхньої землі, яку ти дав їхнім батькам, до міста, яке ти вибрав, і до дому, який я збудував твоєму імені, то ти вислухаєш з неба, з твого готового поселення, і змилосердишся над їхніми неправдами, які згрішили проти тебе, і над усіма їхніми провинами, якими завинили проти тебе, і даси їм згідно з милосердям перед тими, хто їх тримає в полоні, і ті будуть милосердними до них. Адже вони твій народ і твій спадок, яких ти вивів з єгипетської землі спосеред залізної печі. І твої вуха, і твої очі будуть відкриті до молитви твого раба і до молитви твого народу Ізраїля, щоб вислухати його в усьому, у чому тебе прикличуть. Бо ти їх собі виділив у спадок з усіх народів землі, як ти і сказав через твого раба Мойсея, коли ти виводив наших батьків з єгипетської землі, Господи, Господи. І сталося, коли Соломон закінчив молитися до Господа всією молитвою і це благання, то він устав сперед Господнього жертовника після того, як схилився на свої коліна і простягнув свої руки до неба.
І він устав і поблагословив усе зібрання Ізраїля сильним голосом, кажучи: Благословенний Господь сьогодні, який дав спочинок своєму народові Ізраїлеві згідно з усім, що сказав. Не пропало жодне слово з усіх його добрих слів, які промовив через свого раба Мойсея. Нехай буде з нами Господь наш Бог, як він був і з нашими батьками, хай не покине нас і не відвернеться від нас, щоб наші серця були звернені до Нього, щоб ми ходили всіма Його дорогами і виконували всі Його заповіді та Його настанови, які Він заповів нашим батькам. І хай ці слова, якими я помолився перед Господом нашим Богом, наблизяться до Господа нашого Бога, щоб вдень та вночі чинити праведне для Твого раба і праведне для Твого народу Ізраїля, діло дня в його день, щоб усі народи землі пізнали, що Господь Бог, Він є Бог, і немає більше жодного. І наші серця хай будуть досконалі перед Господом нашим Богом, і щоб ми праведно жили за Його приписами і виконували Його заповіді так, як у цей день. Цар і всі сини Ізраїля принесли жертву перед Господом, і цар Соломон приніс мирні жертви, які звершив для Господа, 22 тисячі волів і 120 тисяч овець. І цар та всі сини Ізраїля освятили Господній дім. У той день цар освятив середину двору, що перед входом Господнього дому, бо приніс там всепалення, жертви і жир мирних жертв. Оскільки мідний жертовник, що перед Господом, був малий, так що неможливо було принести на ньому всі всепалення і мирні жертви. І в той день Соломон зробив свято, і з ним весь Ізраїль, велике зібрання від входу Імата аж до ріки Єгипту перед Господом нашим Богом у домі, який він збудував, 7 днів споживаючи їжу, п'ючи і радіючи перед Господом нашим Богом. А на восьмий день він відіслав народ і поблагословив його, і кожний відійшов до своїх поселень, радіючи і з веселим серцем завдяки добру, яке Господь учинив своєму рабові Давидові та Ізраїлю його народові.